Приїхав я, друзі, на рибалку в Проців. Вон там далеко видніють уже декілька рибачків. Вже ходять. Ну і я відповідно до них спускаюсь. Зараз потихеньку спущу сані. О. <clears throat> Да, льот такий дуже добренний. Що, одразу вийшов і мене зустрічає мій любимий кущ. Зараз я підійду до куща, в якому тягав карася на боковий кивок дуже добрий. От не встиг відійти від берега, і оце оцей кущ. У минулому році я стояв ось в цьому місці. Ось тут. Це було дуже зручно. І я обловлював оцей ось кущ. І дуже гарно ловилася рибка на боковий кивок, а саме карась, такий пів кіло, грам вісімсот навіть був. І от я ловив його саме у таких кушарях. Сьогодні спробую показати вам, так як мене підписники дуже часто просять пояснити, як це так в кущі можна ловити рибу. Ну, я вам сьогодні і покажу, куди я опускаю мармишку, як я ловлю по весні, по відкритій воді. Ну, а сьогодні я приїхав, як ви бачите, на зимову риболовлю. Сьогодні в моєму комплекті є нова пішня з мотузочкою. Лайфхак у товариша піддивився. Якщо щось трапиться, завжди можна швиденько мотузку зняти і кинуть комусь на допомогу. Зимовий ящик стандартний, чайок, нова відеокамера підводна, ну і для барахло для запису відео. Бур сто тридцять і обов'язково от спасалки. Обов'язково. Треба ще на собі десь їх примудрить, поцепить так, щоб було зручно, тому що на мені тут обвеса дуже багато, павербанки, камери. Тому що, щоб передати вам картинку зимою і нормально все писало, то треба дуже багато з собою зарядів брати і все дуже зручно розміщувати. Давайте спробую пробити, який тут лід. Та ви що?
До десяти сантиметрів точно є. Дорогою сюди, як завжди, проїжджаєш ліс. Така красна, класна атмосфера, шикарна. Сніжок іде. Навіть сьогодні зустрів на скутері, їхав рибачок. Так цікаво було виглядати, зимовий ящик збоку. Позаду мене лишається дамба, ну і трошки екскурсії. А вон там я бачу рибачків п'ять сидять. Отам два куща, весною вони повністю обліплені рибаками. Всі ловлять там карасика на боковий кивок. Ну, а я піду десь, десь ось в ті чагарі. Хочу забуритися в ті місця, де я минулого року знайшов гарного карасика, де ловився. І хочу посвітити підводну відеокамеру, щоб зрозуміти, яка там обстановка, <clears throat> як там карась сидить, чи він нас чекає. Тому що ще вчора буквально була весна в грудні. Ну а сьогодні вже крига. Добрий ранок. Що воно прокльовує щось?
Доброго ранку. Хвилин десять як зайшов.
Хоч смикає щось?
Ще нічого не бачив.
А зазвичай ловите тут зимою?
Буває ловиться, буває.
Ні, ну а що, карась чи... Карась?
Ну, буває і карасик попадається, буває біла.
Попадається карасик, да? Ух ти ж. Чого ти тріщиш? М? Пройшовся трошки. Ну, а зараз, друзі, я вам спробую показати, як я ловлю в густому очереті в кущі, як я називаю. От, наприклад, є заход для човника. Заходимо, стаємо дуже близько до куща або в кущ не треба залазити. Тому що рибка може бути як і на границі куща, так і всередині. І от зараз подивлюсь, чи тут нормальний лід. Нормальний. Отак як зверху дивитися, зверніть увагу, ну тут взагалі просто кущі. Але коли заглянуть всередину, то ви бачите, не такі це вже й кущі. І відповідно, от для прикладу, ми опускаємо нашу мармишечку. От, це пішня наша мармишка. Ми опустили її в кущик. І зверніть увагу. Бачите, де вона стала? І дуже гарне такі віконечка невеличкі. Ну, от для прикладу, зараз залізу. От, сантиметрів тридцять на сорок, бачите, яке віконечко. І от зверху ми бачимо повністю густий кущ, через який у нас проходить мормишечка. І особливо <clears throat> люблю рибалити з поплавочком для бокового кивка. Для чого цей поплавочок? Ну, коли сильний вітер і мормишку вашу мотиляє, то ви прицільно зможете прицілитися і попасти в саме той, в те місце, куди ви запланували. Потім ваш поплавочок доходить до поверхні води і залишається. А далі у вас уже грає мармишечка. І от в таких кущах, друзі, можете вірити, може ні, хто на мене не підписаний, подивіться в відео, які в мене вище там викладені, який карась клює по весні. От як тільки сходить лід, гарний карась, пів кіло плюс заходить, гріється і тертись отакий от очерет, і ось саме тут його ловлять. Так, думаю, що я пояснив те, що мене запитували, одне з основних питань. Ну, зараз зимою, самі розумієте, легше зайти, показати вам, як воно що. Літом би так було набагато важче, чи весною показати. Ну все, рухаємося далі. Ну, а тепер давайте, друзі, перейдемо до теми підводної камери. Виглядає вона от в такому от м'якому кейсі. І зробив знову ж таки, кому цікаво, лайфхак. Саме в причепочку сюди ми затискаємо провод і ставимо оцю планочку на лунку. Для того, щоб наша камера стояла, була зафіксована в певному ракурсі. На цей раз підводна відеокамера у нас виглядає отак. Об'єктив Sony з правильною чутливістю. Уже одразу він підгружений. Ось тут є підгрузка. Дисплей у нас семидюймовий. Зараз відкрию. Пальці вже починають підмерзати. Ось так, семидюймовий такий дисплей. Ну і по функціоналу, я вам скажу, це просто літак. Тут індикатор заряда-розряда. Вмикаємо камеру, вимикаємо, вмикаємо підсвітку, вимикаємо, місце для заряда, чутливість підсвітки інфрачервоної, ну і налаштування самого екрана. От, от така от у нас машина. Так що вмикаємо червоною кнопочкою нашу камеру. Так. Надо приловчитися ще до неї. Так.
Вимикаємо функцію запису одразу. Шнурок тут дуже гарний, такий потужний, товстий. І це дуже зручно для того нам, щоб тримати, опускати. Ну, перший опуск. Зараз вмикаю одразу відео. Так. Запис пішов. Та ви що? Ви зацініть цю картинку. Кольори. Це у нас уже дно, да, тут мілко. Ви тільки подивіться, яка цвітова гама. Да, колись у мене був, той, хто мене довго дивиться, у мене був Ясь п'ятдесят два, Актив сім. От в нього був десь такий самий приблизно прозрак, ну, якість, скажу так, якість. І це от ми зараз на невеликій глибині дивимося. Картинка просто чудова, я вам скажу. І ви уявляєте, от по весні карась увесь ось в цих кущах треться, ходить. Зараз тут його може навіть і не будь взагалі. Ось до. Ви подивіться на цю картинку. Це просто якийсь шедевр. Ну, звісно, тим рибакам, яким картинка якісна не потрібна, їм потрібно пошук, тільки силуети риби, то ця камера не підійде. А от таким, які люблять заліпати, як я, на якісну картинку, а ще уявіть, як ми зараз знайдемо рибу і спробуємо її половити на камеру. Ой, це буде дуже класно. Так, ну що, друзі, третя спроба. От бачите, ще й не повсюди гарно замерз лід. Третя спроба у мене дійти до тих місць, які б я хотів би посвітити камерою і... Ух. Узяв, як ви бачите, уже тільки одну камеру і більш нічого не брав з собою. Да, друзі, ну просто нам не судьба. Нам треба саме в оцю протоку зайти. А воно, бачите, і з тої сторони сюди вода миє, і з цієї сторони. І реально мій план дійти до ямки по льоду накривається серебристим карасьом. Ех, що ж робить? А як же ж хотілося дійти в ті місця? Там же ж саме класне місця. І там є трьохметрова глибина, тому що на оцій акваторії тут таке метр півтора, то там м-м-м, Ну нічого, зараз спробую під комишом ще походити, посвітити. Ну не зря ж я з підводної камери прийшов. А потім поїду туди в гущу до мужиків, де там всі сидять, щось там ловлять, п'янствують. Поїду там подивлюсь, порозвідую. Красунчик, прям на нього попав. Прям на нього. Зараз подивимося, чи ще хтось тут є. Ну це карась усім карасям. Фух, мокрий, але задоволений. Пройшовся, друзі, туди обратно і забрав санчата. Все позабирав для того, щоб можна було тепер і половить, і чайку попить. Ну от наш карась стоїть на місці. Видно вам, не видно, відео включу, щоб, щоб було видно. Як ви бачите, нормальний карась теж є, присутній, але він у малесенькій кількості. От посвітив я, походив, знайшов його. І він дуже-дуже пасивний. Я навіть не сподівався, що до такої степені він буде пасивний. Зараз поп'ю чайку і буду рухатися далі шукати. Виходжу на третьому місці, чи це вже четверте місце Проців біля магазина. Бачу, тут уже рибачки виходили, але не заходили обратно. О, льот хороший. Льот хороший, друзі. А день який сонячний сьогодні. М-м-м. Це вам просто не передать. Красота. Іду перший раз в житті в цих місцях. Ніколи тут не рибалив. Але зізвонився зі знайомим, то каже, їжджай туди далі до магазина, є більше шансів піймати окуня. По карасику розвідку я зробив. Відповідно, тепер давайте будемо щось думати з окунем або судачком.
Єсть у мене додаток. Так. Єсть у мене додаток. Так, стану я зараз. Я знаходжусь отут. А давайте. А давайте. Десь пошукаємо якусь ямку. Ну от, наприклад, наприклад, от тут така цікава є ямка. Зараз виберемо неї. Так. Так, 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 так. Навігація до точки. О! Все. І от тепер зараз нам розвернемо карту ми. Так поставимо. І підемо на точку. Зараз нас розверне. Так, лівіше. Лівіше. Ага, і за он тим кущем у нас через триста сімдесят метрів буде та ямка. Давайте пройдемо глянемо, що вона нам покаже. Посвітим, це ж цікаво. У нас під ліву руку у нас магазин. Вийшов я біля магазина. Оці всі кущі я обійшов. По ту сторону там льод взагалі таке чотири сантиметра. І я вам скажу, що він просто, ну, неходібельний, туди лучше не ходить. А отут, он, де мужичок, якщо вам видно, ходить, отам я походив, посвітив повністю оце все плесо, обсвітив. Ніякої риби, абсолютно. Таке враження, наче риба пішла десь на дальній кордон. То, відповідно, з цієї сторони буду йти праворуч і, можливо, ще десь знайду якогось окунька. Ну, рибу хочеться знайти. Що той один карась? Ну, це якось взагалі несерйозно. Так що буду шукати. Можливо, натраплю на окуня, то ще познімаю щось. Треба ж контента, друзі, для вас зробити. Ну і, до речі, той, хто дивиться мене, обов'язково, друзі, підписуйтесь. Вам це, на жаль, натиснуть одну клавішу, а для мене це буде приємно. Обійшов я дуже багато територій. І на плесі перевіряв, і під кущами. Намотав я дуже багато кілометрів. А риби, оце тільки одного карасика в одному місці я побачив, і більш нічого я не побачив. Нічого я більш не побачив. Такі простори гарні, а риби немає.